Вправа тисяча шістсот сімдесят дев'ять. У рибному господарстві пробний вилов і зважування п'яти коропів показали, що перший мав масу нуль цілих п'ятдесят дві сотих кілограма, другий нуль цілих шістдесят п'ять сотих кілограма, третій нуль цілих шість десятих кілограма, четвертий нуль цілих шістдесят дві сотих кілограма і п'ятий нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих кілограма. Обчисли середню масу коропа. Ну що ж, щоб знайти середню масу, нам треба дізнатися загальну масу всіх п'яти коропів. Давайте це зробимо в першій дії. Записуємо перша дія. Отже, записуємо тоді нуль цілих п'ятдесят дві сотих. Треба додати нуль цілих шістдесят п'ять сотих плюс нуль цілих шість десятих плюс нуль цілих шістдесят дві сотих, ну і плюс нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо додавати. Додамо стовпчик, щоб було простіше. Отже, записуємо нуль цілих п'ятдесят дві сотих. О, давайте, напевно, тут. нуль цілих п'ятдесят дві сотих плюс нуль цілих шістдесят п'ять сотих плюс нуль цілих шість десятих плюс нуль цілих шістдесят дві сотих плюс нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. Додаємо. В кінці дивимося два плюс п'ять – сім, два плюс п'ять – сім, сім плюс сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. Так, ну а тут буде громістко п'ять плюс п'ять – це десять, шість на три – це вісімнадцять, а разом буде двадцять вісім, плюс одиниця – це двадцять дев'ять, дев'ять пишемо, два запам'ятовуємо. Тут у нас сюди нуль плюс два – це два. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює дві цілих дев'яносто чотири сотих. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Це у нас буде загальна маса. Загальна маса п'яти коропів. Є? Ну, а зараз як нам знайти середню масу коропа? Нам треба загальну масу поділити на кількість, на п'ять. Пишемо друга дія. Отже, треба дві цілих дев'яносто чотири сотих поділити на кількість на п'ять. І це дорівнює. Для того, щоб поділити на п'ять, ми можемо скористатися такими міркуваннями. Можна поділити на десять і помножити на два. Це буде те саме. Тобто ми записуємо, що ця частка дорівнює дві цілих дев'яносто чотири сотих, що ділиться на десять і множиться на два. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми поділимо на десять, треба перенести кому на один розряд ліворуч, то це буде нуль цілих двісті дев'яносто чотири тисячних, що множиться на два, і це дорівнює. Ну що ж, тут, якщо вам важко, можна і в стовпчик перемножити, можна і усно. Множити набагато простіше, чим ділити. Ну, давайте, наприклад, я перемножу в стовпчик, записуємо нуль цілих двісті дев'яносто чотири тисячних, що множиться на два. Множимо. чотири на два – це вісім. дев'ять на два – це вісімнадцять, плюс вісім пишемо, один запам'ятовуємо, два на два – чотири, плюс один – це п'ять. Раз, два, три знаки після коми ставимо, дописуємо нуль. Ну і кажемо, що тоді добуток у нас дорівнює нуль цілих п'ятсот вісімдесят вісім тисячних. Це ви усно могли порахувати, двісті дев'яносто чотири на два – це п'ятсот вісімдесят вісім. Так, пишемо в дужках чого? Кілограм. Ну і записуємо, що це у нас буде середня маса коропа. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Обчисли середню масу коропа. Ми обчислили, пишемо нуль цілих п'ятсот вісімдесят вісім тисячних кілограм. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження середнього арифметичного. На цьому вправу завершено.